Індія відмовляється приймати нафту з танкерів підсанкційного Совкомфлота. Порушення чи обхід санкцій – кримінальний злочин в ЄС. Санкції США проти російських пропагандистів та лайфхак для російського бізнесу – як зняти з себе західні обмеження. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про обмеження, які були застосовані США та Європейським Союзом до Росії протягом березня. В березні чимало нових обмежень щодо Росії запровадили Сполучені Штати Америки. Нові санкції накладено на повітряно-космічні сили РФ, ПВК «Вагнер» та всі афілійовані з ним підрозділи. Під санкції потрапили і дві російських організації «Агентство соціального проєктування» та «Структура». Їхній засновник Ілля Гамбашидзе та гендиректор «Структури» Ніколай Тупікін. За даними Вашингтону, вони координували інформаційну кампанію, спрямовану на ослаблення підтримки України. Їхня мережа з понад 60 сайтів поширювала фейки про війну Росії проти України та інформацію, що дискредитує політику США та НАТО. Президент США Джо Байден ще на один рік продовжив дію санкцій щодо Росії, запроваджених у 2014 році, після початку російської окупації Криму та військової агресії на Донбасі. На наступні півроку продовжені санкції і Європейського Союзу щодо понад 2000 фізичних та юридичних осіб. Вони передбачають обмеження на поїздки та заморозку існуючих і придбання нових активів. В березні Європейський парламент проголосував за директиву про кримінальну відповідальність за порушення та обхід санкцій ЄС. Це означає, що продаж товарів, що підпали під санкції, або допомога особам, які внесені до чорного списку, в'їхати на територію ЄС, кваліфікуватимуть як кримінальний злочин та каратимуть. Суди для цього отримують широкий спектр засобів. Тепер директиву має ще схвалити Рада Євросоюзу. Лише після цього вона набуде чинності. Держави-члени ЄС матимуть один рік, щоб імплементувати її в національне законодавство.
Тепер порушення санкцій – це є злочином правил і документів Європейського Союзу. Тобто, відповідно, це має також бути кримінальним діянням у державах Європейського Союзу. До речі, цікавим аспектом є те, що ще не у всіх державах Європейського Союзу порушення санкційного режиму і санкційних обмежень є кримінальним злочином. Тобто в деяких державах вони можуть їх порушувати і нести лише адміністративну відповідальність.
В березні суд у Фінляндії оголосив вирок підприємцю Габріелю Теміну, голові двох компаній, через які він експортував до Росії, а також транзитом через Росію постачав до інших країн санкційні товари.
Вивіз серед іншого понад 3,5 тисячі дронів та засобів радіоелектронної боротьби. Обладнання йшло нібито транзитом через Росію до Казахстану, втім, за даними прокуратури, до кінцевої точки так і не доїхало та залишилось в РФ. Габріеля Теміна засуджено до 9 місяців умовного терміну та штрафу в 11 тисяч євро за порушення санкційних правил. Схема ЄС та США зі скорочення доходів Росії від експорту енергоресурсів через встановлення стелі цін досі працює не надто ефективно. Ба більше, ціни, попри санкції, зросли. У лютому доходи Росії від продажу нафти і газу зросли на 80% порівняно з минулим роком і перевищили 10 мільярдів доларів. Та вже скоро все може змінитися. У березні один з найбільших покупців російської нафти, Індія, відмовилася її приймати, якщо вона доставляється в Україну на танкерах Совкомфлоту, російської судноплавної компанії, що є одним зі світових лідерів у морських перевезеннях нафтопродуктів. Минулого місяця вона потрапила під санкції США. Але російська пропаганда не здається.
Все объемы, от которых отказываются наши индийские партнеры, тут же моментально забирают китайские партнеры. Притом китайские как частные компании, так и государственные компании.
Так чи інакше, у Росії залишається все менше варіантів. Санкції вже накладені на понад 20 суден під прапорами різних країн. Минулого місяця 250-метровий танкер був вимушений різко розвернутися після оголошення про запровадження проти нього санкцій. Аналогічний маневр наприкінці минулого року здійснило судно «Віктор Бакаєв», припинивши свій рейс до російського нафтоекспортного терміналу. Тепер стоїть на якорі і відтоді не перевозив інших вантажів. Тим часом в Китаї, на який Росія покладає надії з порятунку від санкцій, теж стає неспокійно. Великі китайські банки припинили приймати з Росії платежі в юанях, бо бояться можливого введення вторинних санкцій та тиску з боку США. В березні одразу кільком росіянам вдалося зняти з себе санкційні кайдани. Щоправда, деяким вже посмертно. Зокрема, командиру ПВК «Вагнер» Дмитрію Уткіну та заступнику міністра оборони РФ Геннадію Жидко.
Також з санкцій ЄС виключені колишній віцепрезидент промислово-фінансової компанії «Система» Сергій Мдаянц, громадянин Словаччини Йозеф Хамбалек, який очолює європейську філію заснованого в Росії мотоклубу «Нічні вовки», і співзасновник російського Яндекса Аркадій Волож. Останній ледь не одразу після потрапляння до санкційних списків залишив керівні посади в Яндексі та міжнародних дочірніх структурах групи. Але вперше висловити свою позицію щодо війни Росії проти України вирішив лише торік влітку.
Я категорично проти варварського вторгнення Росії в Україну, де в мене, як і в багатьох, є друзі та родичі. Я з жахом від того, що кожного дня до будинків українців летять бомби. Незважаючи на те, що з 2014 року я не живу в Росії, я розумію, що і на мені є частка відповідальності за дії країни.
Велика Британія виключила із санкційного списку російського мільярдера, засновника газової компанії «Ареті» Ігоря Макарова. Він для цього постарався. Не тільки згорнув роботу компанії в російському енергетичному секторі, а й взагалі відмовився від російського громадянства. До уваги російського підсанкційного бізнесу можна використовувати як лайфхак. І наостанок, Кабінет міністрів України закрив впливовий український портал «Війна і санкції». Цей реєстр спонсорів тероризму вело Національне агентство з питань запобігання корупції, намагаючись натиснути на великі міжнародні компанії, що продовжують вести бізнес в РФ. Нерідко західні фігуранти списку були таки змушені продавати свої активи і виходити з російського ринку. Втім, через це Україна зіштовхнулася з тиском з боку міжнародних партнерів. Тепер сторінка «Міжнародні спонсори війни» переадресовує користувачів на Державний реєстр санкцій, який адмініструє апарат РНБО. Він нарешті запрацював цього року. Є сподівання, що проекти з викриття спонсорів війни продовжить неурядова організація. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!